Всім привіт-привіт! Я вас вітаю цим таким гарним вересневим деньочком. Я взагалі люблю вересень, вже не так жарко, ще не так холодно, трошки вже змінюється погодка, да, треба вдягатися тепліше, там перестраюватись трошки. Але взагалі вересень такий місяць, не знаю, він мені дуже подобається, особливо це зараз, ще поки дуже не дощить. Клас! І ось в такий деньок я хочу вам розказати трошки про новий каталог 13, який вступає завтра в силу, да, і вже можна буде робити по ньому замовлення. Що цікавого в цьому каталогі, зараз ми з вами трошки про це поговоримо. І може я вам допоможу вибрати щось корисне іменно для вас. Поїхали! Саме перше, що цікаве, я хочу сказати про цю туш на обкладинці каталога. Да? Це наша відома туш 5 в одному, але зверніть увагу, що звичайна туш 5 в одному водостійка, ось в чорному такому флакончику, так? А туш не водостійка, це 5 в одному 2XL. Це щіточка трошки така, вона йде об'ємніша і ширша, щоб ви на цьому не помилилися, да, яку туш. Водостійку туш потрібно знімати особливим таким засобом для зняття водостійкого макіяжу, бо ви її так просто не змиєте. Мило, може, і змиєте, але будете час терти, да, і портити свої очки і шкіру. Так що, якщо вам водостійка туш потрібна, беремо тільки і засіб, щоб у вас був для зняття. А якщо вам потрібна туш 5 в одному, то ось оця, і зверніть увагу, 2XL. У мене ось є така туш, я вам просто хочу показати, яка в ній щіточка. Дуже схожа на ту звичайну 5 в одному, але трошки крупніша. Бачите? Мені подобається і звичайна 5 в одному, і ця 2XL 5 в одному. Туші ці обидві дуже круті, і за таку ціну 149 гривень це потрібно брати і не одну. Так, поїхали далі. Що в нас ще цікавого? Зараз я вам трошки по порядочку. Оновлюється наш wellness, хто п'є наші вітамінки, хто його знає, да, дивіться, просто будуть оновлюватися упаковочки. Я п'ю, у мене підписка на Wellness Pack вітамінки, ось воно на оці буде теж оновлюватись упаковка. Тут жіночий комплекс, чоловічий комплекс, вітамінно-мінеральний, розрахований на добу для чоловіка, для жінки. Є в нас і астаксантин, антиоксидант, є в нас і омега-3, яка всім потрібна, ви повинні це знати, так? І взагалі дуже багато, ну, оновлюється ця лінійка. І додається суп. У нас був суп томатний і спаржа, зелений і червоний, так? А ще буде грибний суп. Дуже цікаво спробувати, будемо чекати. Так, що цікавого? Дуже-дуже мене зацікавили ось ці помадки. Дивіться, коли почалась війна, в нас не стало цих наших помад, їх багато люблять, в них дуже простенька упаковочка, просто червона, да, без ніяких там наворотів, але помада дуже хороша. І вона завжди була бюджетна, не дуже дорога, її може собі дозволити кожна красунька. І ось у нас з'являється нарешті знов ця помадка, але зверніть увагу, поки вона у міні-форматі 2,5 грама. Да? Якщо в звичайній помаді скільки там 5, здається, ну дойдемось, глянемо в звичайних помадах, це маленька. Ну, в принципі, дуже добре розпробувати колір, і коли буде великий формат, ви вже будете знати, яка вам потрібна. Да? Так що 69 гривень, міні-формат, і дивіться, як багато відтіночків на будь-який смак. І пурпурова орхідея, яскрава фуксія, червоний корал, і теракотовий червоний, яскравий червоний. Супер, дуже багато відтінків, так що обирайте свій, пробуйте, і мені кажеться, дуже гарна можливість. Звичайно, тональні основи. Я ось недаром вам поставила, які в мене є, да, в мене майже всі є, які пропонує нам компанія, мені всі вони подобаються. Коли влітку більше такими користуюся, там взимку більш такими, але всі-всі вони чудові. І ось наша тональна основа, яка йде стійка, з SPF 30 від сонечка, адаптивна тональна основа, да, 229 гривень. Довго тримається і щоразу бездоганне у вас покриття буде. Дуже багато відтінків. Підбирайте свою і користуйтеся. Нічний крем Діамонт. Він був у нас на знижечках. Мене дуже багато красунь його замовило і дякують мені весь час. І кажуть, коли тільки буде знижка, ти обов'язково повідом, тому що крем обалдіть на нашому. На ніч нанесла, вранці встала, сама не пойму, що в мене, щось я якась свіженька сьогодні, не зрозуміло, що таке. А, це ж я новим кремчиком помазалась. Так що от крем Діамонт знову на знижечці. Трошки не на такі, як раніше, але 399 гривень замість 730. Мені здається, це чудова теж пропозиція. Так що, якщо ви вже закінчуєте свій крем або ще не спробували, рекомендую. Знижки на крема для шкіри навколо очей, дивіться, і Optimals наш антивіковий ефект, і проти пігментації Optimals, і зволожуючий для шкіри навколо очей, да, усуває темні кола і освітлює шкіру.
Так що всі три кремчики на знижки. Якщо вам потрібно вже поповнювати свій крем навколо очей, то я вам рекомендую. Еклати. У нас декілька еклатів є в Оріфлеймі, да? І теж дуже люблю якісь більше, якісь менше. Ну, ось еклат Амур буде на знижечці. Є в мене він, ось така гарна бутилочка. Еклат Амур. 459 гривень. Ловимо такий аромат, він вам восени буде надавати такого настрою, да, романтичного. І завжди такі аромати потрібно мати. Дезодоранти. Теж дуже чудова заміна, коли хочеться щось нове попробувати, або просто не дуже сильно, щоб був аромат на деякий час. То ось два жіночі і два чоловічі нам пропонує компанія на знижечці, теж ловимо. Інтим гелі завжди є в кожному каталозі, компанія нам предлагає якісь знижки. В цьому на червоний, це захисний гель з молочною кислотою і екстрактом журавлини. Дивіться, є в рефілі, так, що можна просто вилити в бутилочку 99 гривень, і є в бутилочці 119 гривень. Вибираєте, бережемо природу, якщо у вас є пуста бутилочка, в принципі, взяти рефіл і не брати ще одну бутилку, да? І зекономити, і природі добре. Бальзамчики для губ наші 155 гривень. Колір дають трошки-трошки, а в основному йде зволоження. Зволоження наших губок і те, що потрібно. Да? Помадки ось ці наші вже відомі на знижці, дивіться, по 189 гривень. Ультракремова 5 в одному. Ось я зараз такою нафарбована, дуже мені подобається. 5 в одному вона йде і зволожує, і живить, стійкість кольору, кремовий фініш і насичений колір. Вона, якщо ви любите такі помади, пожирніші. От вона жирненька, вона так ловкенько лягає, дуже я вам рекомендую. Дуже багато ось відтіночків є, так що замовляйте. А це помадка йде 5 в одному з ефектом об'єму, так? Вона йде як з ментолом, трошки додає губкам об'єму, ну вона трошки сухіша. Так що, якщо у вас якісь є ну, губи дуже сухі, там, да, чи пошкодження якісь, то цю я б вам не рекомендувала. Лучше беріть жирніше. І бочоночок обов'язково. Зразу бочоночком нашим смягчаючим, да, а потім помадку. Це теж дуже класний варіант. Хоча помада супер, тримається дуже довго. У мене є ось такий один відтіночок, то я задоволена. В принципі, і цю, і цю. Коли який настрій, коли яка захочеться, можна, завжди повинно бути, да, на вибір.
Так, це насчет помадок. Йдемо далі. Що ще таке, що потрібно обов'язково замовити в нашому каталозі? Рідка підводка, дуже її багато люблять, ось оця. І раніше я думала, що це для, ну, більш молодіжна. Коли в мене дуже беруть багато красунь, я вам скажу, і за 40 її, навіть за 50, і дуже хвалять, що дуже класно підводить вона очі і стійка. Так що рекомендую теж спробувати оцю підводочку. І рядом ось туш. Бюджетна, але теж дуже популярна. Називається вона туш для вій з ефектом віялового об'єма. Вона і підкручує, і надає пишності нашим війкам. І теж така щоточка тут, бачите, ну, зараз я вам у своїй покажу, на картинці не дуже видно. Широченька. У мене була синя, вона була і синя, і коричнева. Тут чорна зараз в каталогі. Широченька якраз і такі щетиночки густенькі, і вони дуже класно кожну війку вам прокрашують. І, да, чорний. В каталогі зараз чорний відтіночок, ну, рекомендую. 115 гривень, супер ціна для такої туші. Ще одна сама-сама улюблена тональна основа Giordani Gold, ось я вам теж її взяла показати, в мене є, звичайно, слонова кістка, мій любимий відтіночок. І вона йде сивороткою, коли ви її наносите, вона як крем і доглядає за вашою шкірою, і робить її гарною. І зараз пензлик для тонального засобу, це дуже-дуже гарно, він легше. Можна і руками наносити, можна спонжиком і пензликом, теж дуже чудово. Хочу вам сказати, що в каталогі буде акція, якщо ви берете товар на 400 гривень, ось такий пробник тональної нової основи в подарунок. Так що будемо всі з пробничками пробувати нову сяючу тональну основу Giordani. Це завжди, я завжди люблю пробувати новинки. Лусія Аура, Брайан Аура. Багато появилось клієнтів. У нас є звичайна Лусія, це йде Лусія більш таким свіжим морським ароматом, та наша квіткова більш, да? О, і дуже багато дівчаток теж її дуже люблять. Ну, 499 гривень, якщо дуже бажаєте, замовляємо. LV, ще один із свіжих ароматів, теж дуже його багато прихильниць, я одна з них. Ось в мене є ця водичка, клас, така свіженька. І от в вересні вона теж іде, вже і літо уходить, да? І весною мені вона подобається, і на початку осені, взимку ні. Таке ще свіжість і ще дає зрозуміти, що ще тепло, і ще не дуже повністю похолодало. Так? І ще зараз така чудова акція, що в подарок при замовленні водички йде крем з маслом макадамії для ручок в подарунок. Так що ловимо водичку і отримуємо крем ще й в подарунок. Так, це ми вас пішли з вами по ароматах. Nordic Water, дивіться, теж у мене є. Зараз ним користуюся. Ну, це один з хітів з останніх. Він з'явився у нас, мабуть, з півроку.
Може, і пізніше трошки. Є чоловічий, є жіночий. Ну, що я вам скажу, це квітковий такий акватичний. Да? Тут у нас є і мускус, тут у нас є і пелюсточки жасміну, і лимонна есенція. Ну, супер! Це водичка парфумована, стійка і багато прихильниць. Уже тільки вона появилась недавно, але вже дуже багато хто її полюбив. Так що ловимо знижку, а чоловіча взагалі бомба. Я навіть не знаю, яка мені краще подобається. І та, і та. І шарикові дезодоранти. Можете взяти, до речі, дезодорант, він парфумований, і спробувати цей аромат. І трошки для себе більше зрозуміти, чи він вам підійде, чи він ваш, чи він не ваш. Так, що ще вам не забути? Серія Novage наша, це, звичайно, завжди бомба, я її рекомендую. Зараз вигідно замовляти, так як у нас іде велком знижка, да. Зразу, якщо ви підписуєтесь, знижечка, ще й вам на рахунок кешбек падає знижка, так що теж рекомендую. Діма Біланчик, завжди Excite зараз він називається. Це один із хітів. Лусія і Діма Білан. Це наші хіти Оріфлейм. І от 499 гривень. В тому каталогі він швидко закінчився, так що, надіюсь, у цьому він з'явиться. І замовляємо, так? Так, це є. Рідке мило для рук із лимонною вербеною. В пустих баночках я недавно розповідала про цей рефільчик. У мене закінчилися вже два штучки, я їх дуже люблю. Якщо саме мило взяти, воно аж 279 гривень коштує, то сам рефільчик 145. Набагато вигідніше і вилили в бутилочку. Да? Аромат, дівчата, там ефірні масла, він такий насичений і чути його так на всю ванну, на весь будинок. Це просто бомба. Ефірні масла, вони і на настрій ваш впливають. Да? Якщо у вас щось з настроєм, то вони вам його покращать. Я вам обіцяю. Серія молоко і мед у нас на знижці йде, да? Живильний крем для рук, крем для ручок, для тіла, цукровий скраб і крем-мило. Серійка теж дуже, мені шампунь у них теж подобається, я недавно спробувала, це бомба. Ну, зубні пасти, дезодоранти, це завжди те, що потрібно. Так, і в нас виходить шампунь для захисту кольору в серії Dology, така розовенька. Ось можна зараз взяти пробничок і спробувати. 12 гривень буде коштувати пробничок, будемо пробувати нову шампуньку, так? Для ножок серія, дезодоранти і крема, це завжди теж є, компанія нас радує знижечками, так? Дитяча серія, дитячий шампунь для волосся і тіла з олією маракуя. Є в нас яблучко, є в нас там як з кометою, да, таке більш для хлопчиків. Це маракуя. Так.
Далі, дуже класна серія із алоє і кокосовою водою, дуже ніжна, якщо у вас чуттєва шкіра, чи суха дуже, чи ще щось. Оце беріть оцю серію, не пожалієте. Тут є гель для вмивання, є кремчик легенький, є маска скраб 2 в одному. Дуже ніжна, дуже для любого типу шкіри підходить, так що не пожалієте. Серії шампуню Love Nature у нас із кондиціонерами на знижечці, так? І з'являється у нас великий живильний крем для рук з олією кокосу. Був з макадамією, вже й з кокосом великий об'єм з'являється, це добре, да? І хто чекав водичку Позес Абсолют, дуже така стійка, дуже дорога, дуже класна. В ній нотки гранати, да, османтус, деревний фруктовий такий аромат. І дивіться, яка тільки гарна бутилочка. Ну, рекомендую. Це водичка із люкс, водички люкс, так? Ну, в принципі, саме-саме головне я вам розповіла. Ще в нас дуже багато є онлайн-пропозицій, як ви знаєте, да? Це можна побачити в онлайн-кабінеті, коли ви самі робите замовлення або коли ваш консультант робить замовлення. О, так що, щоб це все бачити, я вам рекомендую підписатися і мати свій онлайн-кабінет в інтернеті Оріфлейм. Я вам це допоможу, ще зараз дуже чудові акції, підписуєтеся, і вам компанія дає велком знижку 15%, і 15% ви вже отримуєте на рахунок на слідуюче замовлення. Ви робите в слідуючому каталогі замовлення, а у вас там є на рахунку кошти, представте, як приємно. І знову можна стартову програму проходити. Пам'ятаєте, ми робили кроки, забирали подарунки, крем, молоко і мед завжди, пам'ятаю, були на подарунки, там я декілька разів її проходила. Знову повертається стартова програма, але набагато цікавіша. Тепер ви самі обираєте собі подарунок. За перший крок ви робите 1300 гривень замовлення на 400 гривень, що хочете з каталогу. Робите другий крок на 1300 гривень, на 600 гривень берете один продукт або два з каталогу. І робите третій крок 1300 на 900 гривень, здається. Там можна до трьох продуктів. Представте, яка вигода. Всього зробити замовлення на 1300 собі, мамі, подружки, там всім потрібні духи, тоналки, зубні пасти, класні туші, да, це все потрібно. І у вас є такі круті подарунки. Так що приєднуйтесь до нашої спільноти чудової, до наших класних пропозицій, будете завжди в курсі всіх пропозицій. І вигідно робіть замовлення. Ніде вам, ні в якій Аврорі, ні в якій такій Єві не подарять такі подарунки, правда, на 400, на 600 гривень. І крім цього, ще багато-багато акцій. Всі я зараз вам не встигну їх розказати, потім все по порядочку ви знаєте. Все, бажаю вам всім гарного дня, мирного неба, нехай у вас все складається добре, будьте гарними, здоровими. Пишіть свої коментарі, пишіть свої питаннячка. Якщо не Жалко, ставте лайки. Всім пока-пока, хай все у вас буде добре.